Зараз розглянемо тепловий насос Аквавіва на 18 кВт. Комплектується він компресором Hitachi. Також буває ну, є люксова комплектація, там компресор встановлюється Panasonic. Підогріває він систему 60 градусів, гаряча вода 55. При цьому його потребляє має І 3, 6, 5. Це при запуску, я так розумію. Доволі непогана в нього не комплектація. Так що буде в комплекті. В комплекті йдуть такі підкладки. Підкранштейни. Не потрібно буде докуплювати інструкція по експлуатації. Культ керування з проводом 8 метрів чи та вроді 8 метрів. Датчики на буферну йомкость і на ГПВ ємкость. Кого зацікавило, звертайтесь. Монтаж, продаж, консультація. Все гарного всім дням.